Вправа двісті двадцять вісім. Як зміниться сума, якщо один з доданків? І є шість умов, які необхідно розглянути. Для того, щоб зрозуміти, як зміниться сума, давайте ми скажемо, що будемо розглядати деяку суму А плюс Б, де А і Б деякі числа. Отже, записуємо тоді загальні міркування, пишемо розглянемо, розглянемо суму А плюс Б. Якщо один з доданків, отже, читаємо у першому варіанті збільшити на десять. Ну, то він стане, якщо його збільшити на десять, кома, то нехай А збільшено на десять, то він стане А плюс десять. Так? Тоді сума буде А плюс десять плюс Б. Ну і це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. І це дорівнює тоді. Ну, ми можемо це записати як А плюс Б плюс десять. Ну, ставимо крапку. Тобто виходить, що наша сума, тут видно, збільшиться на десять. Отже, отже, сума збільшиться на десять. Є. Тобто ми розібрали, що якщо один з доданків збільшити на десять, то і сума у нас збільшиться на десять. Далі, наступне друге. Якщо один з доданків зменшити на шість, ну, запишемо, то він стане, ну, цей доданок, який ми зменшили на шість, він стане, ну, нехай ми А зменшили на шість, А мінус шість. Так, тоді сума Буде А мінус шість плюс Б. І це дорівнює. Давайте перенесемо. І це дорівнює. Ну, це можна записати як у дужках А плюс Б мінус шість. Отже, сума зменшиться на, ну, якщо тут написано А плюс Б мінус шість, то вона зменшиться на шість. Переходимо тоді до третього завдання, що буде, якщо один з доданків збільшити на п'ять, а другий на сім. Ну, давайте я вже в більш скороченому вигляді буду писати, якими стануть ці доданки. Пишемо тоді тире. То якщо ми доданок А збільшимо на п'ять, то в нас буде А плюс п'ять. А другий доданок у нас буде збільшений на сім, то це буде Б плюс сім. Так? Добре, ми розібралися, якими стануть доданки. Ну, а тепер знаходимо суму. Тоді їх сума. Ну, пишемо тоді А плюс п'ять плюс Б плюс сім. Це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Ну, як можна записати таку суму? Ми можемо її записати дорівнює як А плюс Б. Ну, а потім написати п'ять плюс сім. Плюс, а тут п'ять плюс сім. Групуємо ці доданки по-іншому, і це буде дорівнювати, пишемо А плюс Б, а п'ять плюс сім – це дванадцять. Так? Отже, що ми можемо сказати, що сума у нас зросте на дванадцять. Пишемо, отже, сума збільшиться на дванадцять. Розібрались. Так, четверте завдання. Що буде, якщо один з доданків зменшити на три, а другий на дев'ять? Ну, якими стануть ці доданки, давайте напишемо коротко. У нас доданок перший А зменшити на три, то у нас буде А мінус три. А якщо другий у нас зменшити на дев'ять, то буде Б мінус дев'ять. Ну, е, добре, тепер ми знаходимо їхню суму. Пишемо тоді. Тоді Їх сума, пишемо а мінус три, так, плюс b мінус дев'ять. І це дорівнює. А будьте уважні, хоч безпосередньо це в цьому параграфі не сказано, а більше цього торкаються в наступному параграфі. Але цей вираз як можна записати? Значить, дивіться, ми його можемо записати як А плюс Б, так, і мінус, а в дужках буде три плюс дев'ять. Ну, не знаю, чому автори взяли таку умову, але це ще в цьому параграфі не розказано, ну, але записується саме так. Отже, А плюс Б мінус три плюс дев'ять. І це буде дорівнювати. А плюс Б так і залишаємо. А мінус тоді буде, а три плюс дев'ять це дванадцять. Так? Отже, якщо в нас стало А плюс Б мінус дванадцять, то їхня сума зменшиться на дванадцять. Отже, сума зменшиться на дванадцять. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Що буде, якщо один з доданків збільшити на три, а другий зменшити на один? Ну, якими вони стануть? А тоді ми збільшуємо на три, то пишемо тоді буде А плюс три, а другий доданок буде у нас зменшити на одиницю Б, пишемо Б мінус один. Ось такими стануть їхні ці доданки. Пишемо тоді їх сума. Ну, пишемо тоді А плюс три плюс Б мінус один. І це дорівнює. Так, переносимо знак дорівнює. Як можна записати таку суму? Будьте уважні, ми тоді групуємо А плюс Б. Так? Ну, а тут у нас залишається ще трійка, і тут ще залишається відняти одиничку. Ну, відняти одиничку – це, в принципі, додати мінус одиничку. Можна і так міркувати. Я трохи забігаю вперед, але просто зробити це по-іншому не вийде. Тобто ми можемо записати ще плюс, ну, а в дужках запишемо три мінус один. Так, і це тоді дорівнює. Ну, а плюс b так і залишимо, це буде сума. А три мінус один це буде додати два.
Ну, тобто ми бачимо, що сума у нас зросте на два. Пишемо. Отже, сума збільшиться, збільшиться на два. Є. Ну, останнє шосте завдання. Що буде, якщо один доданок збільшити на п'ять, а другий зменшити на сім? Ну що ж, е, тоді записуємо, які ці будуть доданки. Перший доданок у нас буде А плюс п'ять. Так? Ну, а другий буде у нас b мінус сім. Пишемо і b мінус сім. Далі пишемо тоді їх сума. Пишемо А плюс п'ять додати b мінус сім. Це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Ну, е, тут буде ще е, доволі складніше порахувати цю суму. Ну, е, не знаю, зрозуміло буде чи ні, але А плюс Б знов таки ми можемо зібрати разом. А плюс Б. Що робити? Тут є плюс п'ять і є мінус сім. Ви ще не вмієте від п'яти відняти сім. Ну, давайте ми тоді запишемо так. Можна тоді, ну, відняти. Ну, а в дужках запишемо сім мінус п'ять. Ну, можна так записати. Так, А плюс Б так і залишиться. Ну, а сім мінус п'ять це два, то буде мінус два. Ще раз, дивіться, виходить, що якщо ми один з доданків збільшимо на п'ять, а другий зменшимо на сім, то сума в нас зменшиться на два. Ну і це логічно саме по собі, лише тут, мабуть, вам не дуже зрозуміло, як ми розкривали дужки. По суті, ми мали написати п'ять додати мінус сім. Ну, а п'ять додати мінус сім якраз і буде мінус два. Я все-таки записав мінус сім відняти п'ять, можливо, вам так буде зрозуміліше. Отже, це буде а плюс b мінус два. Е, тобто пишемо, що, отже, сума зменшиться на два. Можливо, автори мали на увазі, що ми мали взяти якісь конкретні числа, наприклад, десять і двадцять, і досліджувати, що буде з сумою десять і двадцять, якщо, наприклад, перше з них збільшити на п'ять, а друге зменшити на сім. Ну і рахувати суму і дивитися, що буде з цією сумою. Ну, але в більш загальному випадку через А і Б воно робиться ось таким чином. Ну, а зараз записуємо відповідь. У відповіді у нас буде фігурувати збільшиться і зменшиться. Я буду позначати це відповідно стрілочкою вгору, це збільшиться, а стрілочкою вниз це зменшиться, щоб у мене все помістилось. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні у нас е, збільшиться на десять, то ми пишемо збільшиться, ось так, на десять. В другому завданні у нас е, так, зменшиться на шість. Пишемо зменшиться на шість. В третьому завданні, так, е, у нас в третьому завданні е, збільшиться сума на дванадцять. Пишемо збільшиться на дванадцять. В четвертому завданні, так, читаємо, зменшиться сума на дванадцять. Пишемо зменшиться на дванадцять. В п'ятому завданні сума збільшиться на два. Отже, в п'ятому завданні сума у нас збільшиться на два. Ну і в шостому у нас сума зменшиться на два. Зменшиться на два. Ну що ж, ось таке заплутане і доволі громіздке завдання. Можливо, його був сенс зробити у вигляді суми двох конкретних чисел. Ну а потім порівнювати. Ось таке завдання на цьому вправу завершено.